Доброго дня, мене звати Катерина і я рекрутер компанії Optimus Work. І сьогодні ми приїхали на зустріч з нашим лікарем Богданом для того, щоб дізнатися, як ж змінилося його життя після того, як ми влаштували його в польську клініку, де ми зараз і знаходимося. Доброго дня, Богдан.
Добре.
Давайте почнемо з того, що ви нам трішечки розкажете про себе.
Мгм. Ну добре, моє ім'я Богдан, я народився, виріс в Луганській області, в місті Старобільськ. Я скінчив Донецький національний медичний університет, приїхав в Польщу працювати, працевлаштовуватися як лікарем, починати свій шлях як лікарем в Польщі.
Угу. А давно вже працюєте лікарем в Польщі?
В Польщі я працюю вже 2 роки.
Чудово, це вже так багато. Скажіть, будь ласка, у мене таке буде до вас наступне питання. Як ви взагалі дізналися про те, що в Польщі є спрощена процедура для лікарів, і ну, які були ваші подальші кроки?
З самого початку моніторував все, що робиться якби в світі. Ну і очевидним є те, що як лікар я моніторував інформаційне поле, що робиться взагалі в Польщі, як люди працевлаштовуються, і як взагалі виглядає праця для чужоземців в самій Польщі.
Угу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, багато хто переїжджає з лікарів саме за кордон, і у кожного лікаря є якісь страхи, вагання, труднощі. З чим вам вдалося, скажімо так, ну, стикатися у цьому періоді пошуку саме роботи?
Як людина приїжджає до чужої країни, то вона повинна чимось займатися, щось якесь робити, а не сидіти і просто чекати, що щось за якийсь час прийде те, що він якби бажає, якусь свою працю. Все почалось дуже тяжко, бо все почалось з праць таких фізичних, більш таких навантажних.
Угу.
Трудно, тяжко було якби знайти десь поміч, бо коли ти в чужій країні сам на сам, то в це виникає багато питань, але нема про щось у кого навіть запитати.
Угу.
І для цього іде час, і якби завдяки тільки часу можна щось якби на майбутнє знайти якусь інформацію. Так то все виглядало.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще таке питання: як у вас взагалі склався досвід співпраці саме з нашою компанією, з компанією Optimus Work, і як проходила підготовка, скажімо так, до того, що ви вже працевлаштувалися лікарем?
Я заповнював ту анкету, і десь в середньому через 2-3 неділі до мене дозвонилася одна дівчина.
Рекрутерка, так це можна назвати.
Так, Маріна наша, так?
Маріна, так.
Угу.
І ми з самого того дня почали свою співпрацю. Домовились о зустрічі, домовилися до підготовки тих документів, які потрібно, щоб я привез з собою на ту зустріч. Це все відбулося від моєго приїзду, ну, хіба десь за 2 місяці.
Угу.
Тобто в такому стислому виді, форматі, навіть, може, навіть трохи раніше. За допомогою тих документів, які я привіз з собою, було говорено те, що всі ці документи треба перетлумачити на польську мову. І це займе якийсь час, наравні з тим, треба було почекати на дозвіл праці як лікарем в Польщі. Після цих всіх розмов ми тримали контакт, і в подальшому ще за якийсь час, за тиждень, за два, було запропоновано підготовчі курси мовні, спеціально для лікарів, щоб не гаяти часу, і поки очікується децизія до праці, можна було з чогось почати.
Угу.
Ми почали підготовчі ці курси польської мови, самі такі початкові звикли, як мені пояснили, для того, щоб почати розмовляти, висловлювати свої думки і розуміти, що від тебе якби не хочуть, а ну хіба може це так <laughs> можна так назвати.
Так, так.
Пізніше, за якийсь час, я ще моніторував в інтернеті інформацію, стільки чекати приблизно на таку децизію.
Угу.
Оказалось, де в середньому людина очікує плюс-мінус півроку на таку децизію. Ну і добре так вдалося так, що з'явилось місто в Варшавському шпиталю. Я розмовляв з директором. На початку це було таке, якби споткання з самим директором цього шпиталю. Пізніше це вже була візита до пані ординатор, щоб теж вона <laughs> хоча б побачила на мене, хто я є, хто я себе, що я представляю, і як, чи, як би то так повідати, чи все її би пасувало з сторони, так як і агенції, з моєї сторони, ну і те, що вона може запропонувати, наприклад, мені як спеціалісту.
Так. Угу.
Ну, так це все було.
І хотілося б задати вам таке питання, саме мовний бар'єр медичної термінології польської, як ви це проходили, як ви вивчали, тому що я чую, що дуже багато слів ви вживаєте польською, значить, скажімо так, вам вдалося все ж вивчити, і скільки у вас плюс-мінус пішло на це часу?
Угу. Мовні ці бар'єри. На початку я розмовляв зі своїм батьком. Він мені повів так, що для початку треба знати алфабет, абетку.
Цифри, дня, тижні, ну, якісь там мінімальні два-три слова треба знати. Далі це все іде як комом наворачується, єдне слово за другим, далі все більш і більш розпознаєш мовну, тобі ж як люди розмовляють. Цю мову сопоставляєш з своєю, тобі ж українською, і виходить так, що українська і польська мова майже ідентична, більш ніж навіть на процентів 50. Праця лікарем — це довольно таки обширна праця, вимагаються від тебе більш-менш багато таких, як би то так сказати, така праця лікарем, яка вимагає більш-менш поштовху мовного. Не якоїсь там праці, як то кажучи, руками, а при помощі ями усної. Так ось, що я хочу з цим сказати. На самому початку так само тяжко зрозуміти не то, що від тебе хочуть, бо через якийсь час, наприклад, там десь півроку хватає з головою, щоб розуміти все, що від тебе хочуть. Далі, якби, далі йде так, що все більш і більш тобі потрібно розмовляти з лікарями, і тобі потрібно розмовляти, казати, щось пропонувати. І це вже більш стає таки на конструктивну таку бесіду. Тому який був секрет мій? В праці в шпиталю працює одна колежанка, яка, коли розмовляє по-польську, то, ну, понятно.
Так.
Вона уживає всі ці слова, всі ці речення дуже емоціонально. Дуже емоціонально в плані, таким оптимістичному плані. І це дуже легко і спрощено зрозуміти, щоб накрутити собі в голові те, що можна потім в майбутньому теж використовувати цю схему. І це вже більш-менш для тебе як людини, це іде як в пріоритети. Бо, наприклад, як я розмовляю з своїми колегами, деякі не мають таких особ, як, наприклад, моя колежанка. Завдяки цим емоціональним таким розмовам це дуже сильно допомагає. Деякі цього, на жаль, не мають таких людей в праці, бо я знаю теж своїх приятелів, які тут працюють, ну, у них таких колегів немає.
Тобто це більш в залежності також, який емоційний окрас, так, у мови? Тобто
Трохи так є, бо на самому початку, коли Перший місяць праці, другий місяць праці, третій. Кожний раз, коли ти вертаєшся додому, і на цьому шляху крок за кроком людина, тобто я, наприклад, я питаюсь знайти якісь шляхи, щоб спробувати спілкуватися день за днем в більш емоціональному плані. Бо коли людина застосовує емоції, вона більш-менш сливається з колегами і вже в подальшому стає простіше розмовляти, якось знайти за допомогою тих самих жестів, вислівів на, як би так помовити, не на повишених тонах, а в плані якихось таких теж тих оптимістичних.
Забарвленнях таких якихось.
Ну так. Трохи це спрощує. І уже, наприклад, після таких якихось емоціональних висловів більш-менш уже не треба щось собі гадати, щоб, наприклад, ще якесь слово вжити. Тобі ж все, цей емоціональний фон в половину зменшає якби саму, як би сказати, сам діалог.
Ну, я знаю не по чутках, що лікарська праця – це, мені здається, суцільна емоція.
Да.
<laughs> Не завжди вона позитивна, не завжди вона якась така приємна, але емоція.
Ну, так.
І ну, це 100% так. Дивіться, ми завжди нашим лікарям пропонуємо школи мовні, рекомендуємо якісь школи, тому що в нас же лікарі багато хто закінчили мовні школи, говорять класно, але, звичайно, свої знання продовжують здобувати більше і більше. Чи скористалися ви нашою рекомендацією стосовно мовної школи?
Угу.
Чи підійшла вона вам, ця рекомендація, чи сподобалось вам, чи ні?
Дивіться, від самого початку. Так як я приїхав в Варшаву і почав працювати в шпиталю, то за якийсь час, приблизно за 2-3 місяці, я в свої знання, тобі ж, як би сказати, в скриньку своїх знань вкинув все, що можна було взяти від цього шпиталя. Тобі ж всі ці знання трохи зжались, і вони, і мовні теж, і вони в подальшому використовувались вже як на автоматі. Далі я вирішив спробувати іще взяти додатню працю собі в порадні. Праця в порадні – це як лікар першого контакту. Це праця теж так само з дітьми, але тільки від зеровки, ну тобі ж від самого народження до 18 років життя. Тобі ж цей багаж знань, він трохи починав якби збільшуватись, бо і другі ситуації, друга термінологія, все Все не так, як казалось на самому початку, що ми маємо конкретно тут працю, як її зробити і все. Далі крок за кроком це було попросту цікаво з поводу свого досвідчення, тобі ж спроби такого зібрання, такого, як то powiedzieć,
Типу багажу знань вашого.
досвідчення, ні-ні-ні.
Стажу.
Стажу. Тобто ж якби не тільки неонатологічна праця, але й праця як лікарем-педіатра. Це доволі таки дуже гра на руку, і це якби і для мене теж є таким плюсом, можна так сказати. Натомість, що стосується цих всіх пропозицій з поводу цих лікарських курсів. Ті курси початкові, які ми розмовляли на самому початку, це дуже важні ці курси, важні тим, наполовину так само, як з медичної, і наполовину так, як будувати речення. Це дві добрі такі составні. Якщо взятись за цей курс від самого початку і нічого не упускаючи, і пройти його повністю, достати цей через екзамен сертифікат, то в подальшому якихось таких бар'єрних мовних проблем не повинно виникати, тому що тих всіх знань вистачить з головою. Далі, це не все. Стосовно тих всіх курсів подальших мовних. Як обов'язок в Польщі до кінця хіба наступного року лікар-чужоземець має зложити такий екзамен, він ще називається НІЛ. НІЛ – це навчальна ізба лікарська. В майбутньому це найглавніший, не найглавніший, але основний такий атрибут, завдяки якому лікар буде далі працювати в тому місті, там, де він, наприклад, або працював, або, може, десь буде міняти свою працю, ну так чи інакше лікарем.
основний,
Я особисто використовував ці курси підготовчі, ті, які запропонувала агенція. Ми зв'язались, і я почав через ці курси лікарські підготовлюватися вже до цього екзамену. Я був на цьому екзамену, тільки наполовину трохи не вдалося, трохи забракло мужності. <laughs> І в цілому, ну, тут не можна зупинятися, що стосовно язикових таких як би то кажуть, навчальень, так, курсів і так далі.
Мгм.
Ні, бо десь щось забувається, а хочеться так чи інакше розмовляти якось так п'янкне, красиво, тобто не просто так, як якийсь робот чи так далі.
Так. Мгм. Ну, українську мову, скажімо так, ми досконало не знаємо, тому що вона багатогранна, а польська все рівно вона іноземна і 100%, що кожного дня потрібно щось брати нове, і, в принципі, я думаю, що воно залишається в пам'яті.
Ну, ясно. Так є.
Дякую за таку змістовну відповідь і хотілося би запитати вас про вже таку вашу професійну таку вашу діяльність. І таке перше питання, ось, можливо, воно зірочкою для вас буде, але воно цікаве. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється робота лікарем в Польщі від роботи лікарем саме в Україні? Які б ви виділили для себе переваги і які б ви виділили, можливо, недоліки, якщо вони є?
А до порівняння, наприклад, праці вже як лікарем в Польщі, то трохи кращі умови. Безпосередньо трохи кращі умови. Стіни, обладнання. Ну, і хіба руки, тобі ж повноцінний лікарський склад. В Україні трохи бракувало рук, трохи було мало людей в праці, але тут ні.
Мгм.
Тут все якби зроблено по поличкам і немає ніяких таких, якби то mówiąc, тих із'янів. Не пам'ятаю, як то буде так.
Перше слово, яке спадає на думку, коли думаєте про Польщу.
Про Польщу перше слово. Відповідальність.
<laughs> Цікаво. Що найбільше здивувало у роботі в Польщі?
Що найбільш здивувало? Трохи було тепліше в праці відносно колег, чим вдома.
Мгм. А три речі, які ви завжди берете з собою на роботу.
Печать, двогопис, ручка і зошит.
<laughs> Українська чи польська кухня?
Своє.
Українська.
Ну, так.
Що у вас виходить краще? Діагностувати чи підтримувати пацієнтів морально?
Одне від іншого залежить.
Мгм. Якби ви не стали лікарем, ким би ви були?
Навіть не уявляю.
Навіть близько не можете уявити.
Можна так відповісти, бо я якісь щось про інші речі не думав.
Найцінніша порада, яку вам дали в житті?
Завжди буде складно. Треба з цим боротися все.
Ну і останнє, що, на вашу думку, є найважливішим в професії лікаря, незалежно від країни?
Угу. Добре.
То хіба мені здається, це швидка реакція на якусь проблему і підхід до неї.
Чудово. Дуже дякую за інтерв'ю.